Усім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і сьогодні ми з вами разом будемо відкривати нагороди за ось таку підписку. Пару днів назад я купив таку підписку Gold, отримав уже всі нагороди, е- і зараз з вами їх відкрию, подивимося, що мені за це випаде. Ця підписка пару днів назад з'явилася у магазині, можна було її придбати. Що треба було робити? Треба було заходити п'ять днів підряд в гру та забирати свої нагороди. За все я вже отримав дві з половиною тисячі золоти, золота та оці сундуки, які ви зараз бачите в себе на екрані. Це три скрині «Збери їх усі», три чорні скрині, два містика, один мегаконтейнер і один контейнер сюрприз. Ось вони в мене вже є в ангарі, на складі, і зараз по черзі будемо їх відкривати. Ну що, давайте розпочнемо з контейнерів «Збери їх усі». Почнемо відкривати. Так. Перший контейнер, перший контейнер, і це зразу танк Титан. Ох, круто, колекційний. Оце неочікувано, оце реально неочікувано. Я перед тим, як записувати це відео, думав розпочати з цих контейнерів, бо з них нічого не випадає, з них почнемо. І тут зразу випав танк. Вау! Оце круто, такого танка в мене не було. Пізніше тоді буде що обкатувати. Поїду на ньому, подивлюсь, як воно там, що. Дуже круто, дуже круто. Давайте, давайте продовжувати далі відкривати. Вже маємо один танчик і я вже радий, я вже радий. Тут сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Непогані контейнери. Мені геть сподобалось. Дуже круто. Навіть я вже даже не звертаю увагу на те, що зараз нічого не випадає. В мене вже є танчик, пару сертифікатів на вільний досвід. Мені ці контейнери сьогодні сподобалися. Так, круто. Давайте далі з містиків. Відкриємо два штучки, їх маємо. сто золота. Непогано. Це, це добре, коли дає золото. І ловець блискавок. Забрати. Так, ну що, давайте чорну скриню відкривати. Побачимо, скільки ж золота нам дасть тут. двісті золота. Добре, що хоч не мінімалка. Так, знову двісті золота і пару бустерів на золото. Добре, забираємо. Далі, мегаконтейнер. Відкриваємо.
Тут щось має бути добре. О, ключик і двісті п'ятдесят золота. Прикольно. Ключик можна продати за триста золота або відкрити замкнений контейнер. Напевно, ми сьогодні в цьому відео і відкриємо замкнений контейнер один. Там зараз можна виграти. Е, ось в мене є ще шість сундучків, можна виграти, е, не виграти, а вибити танчик CARRO сорок п'ять T. Е, давайте, напевно, його і відкриємо за цей ключик. Так, ну що, випаде Каро чи не випаде? Так, не випадає, випало нам сто золота і декілька різних сертифікатів. Так, добре. Забираємо. Так, залишається в нас один контейнер, контейнер-сюрприз. Це контейнер, у якому всередині контейнери. Давайте його відкривати і побачимо, який контейнер з яким танком нам випаде. Хімера. Добре. Забираємо хімеру. Тут може нам випасти від п'ятисот до е, тисячі золота, танчик або бустери. Так, ну давайте відкриваємо і дивимося, що нам випаде з цього контейнера. Так, п'ятсот золота. п'ятсот золота. Непогано. Забираємо. І так, давайте швиденько підведу підсумки, що я отримав за цю підписку. Одразу нам насипало дві тисячі п'ятсот золота, і далі я вже порахував, е, із скринь мені випало ще тисяча триста п'ятдесят золота, і разом це три тисячі вісімсот п'ятдесят золота я отримав за цю підписку. І плюс ще дало один танчик. Це в нас Титан. Давайте зараз його швидко знайдемо. Ось він. Ось цей новий танчик нам дало. Я рахую, що круто. Круто, мені, мені сподобалося це відкриття і сподобалася ця підписка. Дала чотири тисячі золота майже, новий танк, якого в мене не було. До речі, за скільки його можна продати? Ой, де це зараз, зараз, зараз. Продати за дві тисячі з половиною золота, якщо не сподобається, можна буде його продати. Як на мене, було непогане в нас сьогодні відкриття. Навіть я би сказав, що чудове. Нам випав танчик, отримали трохи золота. Я задоволений. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам такі відео з відкриттям контейнерів, які контейнери вам більше всього подобаються. До речі, у мене є на каналі відкриття двадцяти мегаконтейнерів. Кому цікаво, дивіться в опис, там є силочка на відео. Подивіться, що мені випало з цих контейнерів. Е, пишіть, будь ласочка, які контейнери вам подобаються. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось таке відео. А я буду з вами прощатись. На все добре. Всім па-па.